Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у селі Косонь Берегівського району Закарпатської області, всього 1 кілометр від українсько-угорського кордону. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається великий будинок, який містить 5 кімнат. А саме вітальня, їдальня, спальні, ванна кімната з туалетом, коридор, є додаткові приміщення. У задній частині будинку ще одна спальня та ванна кімната. Є комора. Також в будинку є гараж на подвір'ї з оглядовою ямою. Опалення будинку здійснюється за допомогою електричних радіаторів та дров'яної пічі. Газ до будинку не підведений. Водопостачання зі свердловини та є один колодязь з чистою питною водою. На ділянці є просторий сад з плодовими деревами. Є абрикоси, сливи, груші, черешні та малина. Будинок готовий до заселення. Він відремонтований та придатний для комфортного проживання. Загальна площа ділянки 20 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Усі меблі та побутова техніка, яку ви бачите в цьому відео, залишаються новим власникам. Вартість будинку 29 500 доларів. Друзі, не пропустіть можливість придбати цей чудовий будинок у мальовничому куточку Закарпаття. Для отримання додаткової інформації, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.